Поскаржитися на неналежне матеріальне забезпечення мобілізовані можуть в урядовий контактний центр. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці радник президента України Юрій Бірюков. Якщо новобранці при відправці в зону АТО чи на навчання не забезпечили засобами індивідуального захисту, одягом, взуттям або у них є скарги з приводу харчування, вони можуть звертатися на гарячу лінію урядового контактного центру. Як зазначали в Міністерстві оборони, бійці, яких мобілізують в рамках четвертої хвилі, будуть повністю забезпечені бронежилетами, шоломами, а також необхідним спорядженням. Однак, як стверджують волонтери, проблема браку екіпірування так і не вирішена.
Один человек тоже позвонил, э, находится сейчас на полигонах во Львовской области. И там двум его, можно так сказать, подчин... ну, подчиненным его двум надо бушлаты. То есть вот на двоих нет, нет размеров, то ли нет размеров, то ли просто нет возможности таких размеров бушлаты достать. То есть вот ребята ходят в гражданке, просят хотя бы у девочки: помогите бушлатами.
Юлія Ткаченко волонтерством займається з липня, допомагає тим, хто зараз на передовій, і тим, кого тільки призвали до лав Збройних сил. Каже, попри всі обіцянки керівництва держави, скарги щодо неналежного матеріального забезпечення військовослужбовців не припиняються.
Ребята обращаются, даже не только вопрос экипировки, элементарно отвозим водичку на полигон, возили, буржуйки возили, тоже собирались волонтеры. То есть есть очень много вопросов. Также вот буквально к вам бежала, э, позвонили ребята, просят элементарно э, ремни на штаны. То есть вот такую даже ерунду, как ремни на штаны, тоже нет обеспечения.
Про гарячу лінію, яка приймає скарги новобранців, Юлія не знала. У цілому ідея гарна, каже дівчина, але про ефективність її роботи можна буде говорити пізніше.
Нет, не слышала, то есть информация еще, значит, не распространена. Конечно, обязательно и сами будем обращаться, то есть наши будем ребятам советовать, чтобы обращались. Дай бог, чтобы было эффективно, потому что любые же центры создаются для того, чтобы как-то оптимизировать работу.
Самі ж волонтери запевнили, на гарячу лінію обов'язково звертатимуться та перевірятимуть реакцію Міноборони та Генштабу на скарги військовослужбовців.